Новопреставленого воїна Віталія за відпущення йому всякої провини відної і невідної.
Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся герой Віталій Святненко.
Закінчив успішно загальноосвітню школу номер один і далі у професійно-технічному училищі номер п'ятнадцять здобув робітничу професію.
Віталій любив спорт, тому розпочав навчання у Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Він дуже гарно закінчує, успішно закінчує університет і отримує диплом вчителя фізичного виховання, географії, валеології, організатор туристсько-краєзнавчої роботи.
Після цього і розпочинається його спортивна кар'єра. Він працював верхолазом на промислових об'єктах.
Створює об'єднання туристичне, туристичний клуб «Полісся» і очолює його, дуже гарно розвиває його. Трішечки пізніше він стає директором нашої станції юних техніків обласного рівня.
Віталій ще коли був центр туризму, певний період був чудовим директором, який завжди був на стороні правди, він завжди хотів все робити для дітей, так як це був дитячий центр у нас. Він багато чого добився, добивався. Він був дуже хорошим спортсменом, він завжди, скажімо так, йшов до перемоги, завжди він був такий в команді, скажімо так, це людина, яка найменше думала за себе, а думала постійно за когось.
Воїн був кандидатом в майстри спорту зі спортивного туризму та неодноразово був нагороджений за свої перемоги.
Він очолював федерацію спортивного орієнтування, дуже вболівав за цей вид спорту, проводив міські змагання, об'єднував навколо себе однодумців. Крім того, він своїм власним прикладом показував, як треба любити спорт. Він неодноразово брав участь і в забігах, і в півмарафонах, і в забігах з перешкодами.
Проте повномасштабне вторгнення Росії змінило плани спортсмена. З березня дві тисячі двадцять третього року Віталій став на захист України.
За його сподвижництво у військовій справі, за його героїзм, за бездоганне виконання військової присяги на вірність українському народу він неодноразово відзначався грамотами, подяками, відзнаками командування десантно-штурмових військ Збройних сил України.
двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Захиснику назавжди сорок один рік. У вічній скорботі – мати, дружина, діти, близькі бойові побратими, світла пам'ять герою.
Три тижні тому на перехресті вулиць Східна та Грушевського провалився асфальт, що спричинило Д Т П. Представник комунального підприємства «Житомирводоканал» у попередньому сюжеті телеканалу С К один розповідав, що на ремонт ділянки витратять близько двох днів, але рух вулицею і досі ускладнений. Тож коли завершать роботи та приберуть загородження, дивіться у відео.
Дані роботи вже виконані. Терміново було на другий день, коли там вранці була аварійна ситуація. Це ви пам'ятаєте, після зливу, після дощів великих. Як не є, ну, виникла аварійна ситуація безпосередньо на даному колекторі, де ми виконали на протязі двох днів. Даний колектор, іменно трубопровід, там замінений. Руйнація відбулася безпосередньо вже на колодязі, тобто низ колодязя, кільце, яке було побудовано з самого низу, воно зруйнувалося і через це воно обвалилося. Два дня виконувалися роботи, тобто ми замінили, повністю перебудували колодязь, як не є вже там нове все. Було втрамбовано, обсипано, але на даний час да, не заасфальтовано. На завтра ми плануємо вже засипати зрізаним асфальтом, і якщо все буде добре, то заберемо огородження.
Проєкт «Важливий кожен», покликаний підтримати людей мудрого віку, завітав до ще однієї громади Житомирщини. Реалізовують ініціативу благодійні фонди «Бідживі» та «Чисті серцем».
Регіональна ініціатива «Важливий кожен» продовжується. Сьогодні в нас була можливість особисто відвідати громаду Словечанську. Загалом в рамках третьої вже хвилі проєкту «Важливий кожен» ми передаємо одинадцять тисяч продуктових наборів для літніх людей сімдесят плюс.
Сільський голова розповідає, наразі у громаді проживає понад тисячу триста людей цієї вікової категорії. Більшість з них – самотні, тож така підтримка їм справді потрібна.
Дуже треба до них відноситися з повагою, з відчуттям, щоб вони були завжди задоволені, допомагати їм в чому можна. Я думаю, вони дуже задоволені.
При формуванні пакунків благодійники обирали базові продукти, які можуть довго зберігатися. Різні крупи, консерви, борошно, чай, кава, цукор. Також до цьогорічних наборів додали два предмети гігієни – гель для душу та зубну пасту.
Дуже сподобалось, да.
Дуже, щоб ви були дуженькі, да частей таку роботу робили.
Да. Да нам на старость це ж веселость, хоча
Да, ми все... Це для нас радо, щоб у такі года до таке приїжджати.
Один з ініціаторів проєкту – народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, цінність цієї допомоги не лише у продуктових наборах, а й в увазі та підтримці. Тож до кожної громади приїжджають особисто.
Те, що ми сьогодні зібралися, те, що вони побачили один одного, те, що ми поспілкувалися, подивилися один одному в очі. Для людей це дуже важливо, оскільки а, Це живе спілкування, це емоція. Нема майбутнього будь-якого народу без поваги до старшого покоління. Тому сьогодні це повага, увага до людей, які будували цю державу, які поклали свої кращі роки, своє життя, працювали тяжкою працею. Ці люди закладали цей фундамент, і важливо сьогодні дякувати, важливо сьогодні пам'ятати про них.
Проєкт «Важливий кожен» реалізовують на Житомирщині вже втретє. Протягом минулих двох етапів продуктові набори отримали двадцять п'ять тисяч пенсіонерів. І на цьому, кажуть благодійники, зупинятися не збираються.
Багато хто в дитинстві чув вислів «хочеш гарно жити – йди вчитися». Хтось, успішно склавши іспити, вступає на омріяну спеціальність, а хтось після декількох років навчання в університеті просто відраховується. Телеканал С К один запитав у житомирян, чи потрібна все ж таки вища освіта. Як ви вважаєте, чи потрібна вища освіта?
Вища освіта, ну дивлячись для кого. Я, наприклад, власник е, школи німецької мови, і я точно знаю статистику в Німеччині, те, що сімдесят відсотків людей а, не мають вищої освіти. А у нас навпаки, сімдесят відсотків людей мають вищу освіту. Який сенс від цього? Ну, не знаю, дивлячись для кого. Я, наприклад, маю вищу освіту, я її отримую. Тому, типу, для мене це необхідно. Тако для кого іншого, не знаю. Напевно, що більшості, я вважаю, що, напевно, що не потрібно.
Потрібно, звичайно.
А чому?
Бо це важливо зараз в наш час. Дуже багато зараз підприємств, де потребують саме вищу освіту. Для того, щоб отримати нормальну посаду, потрібна вища освіта.
А ви маєте вищу освіту?
Так.
За якою спеціальністю?
Хімік.
Вона вам знадобилась у житті?
Так, я зараз працюю по спеціальності на досить відомому фармзаводі в Києві.
Мені кажеться, що варто здобувати вищу освіту, що може все статися в своєму житті і, можливо, підете за вищою освітою працювати.
Ну, це вибір кожного, я вважаю. Е, Комусь це потрібно, хтось іде працювати по своїй спеціальності, а комусь просто якби подобається щось робити, якісь хобі. Е, Хобі може стати твоєю, в принципі, роботою в подальшому. Тому я думаю, що це важливо, але не обов'язково, скажімо так.
А ви маєте вищу освіту?
Так.
Яка спеціальність?
А, Підприємство, торгівля, біржова діяльність. Але працюю не за спеціальністю.
Як ви вважаєте, чи потрібна вища освіта?
Насправді я навіть не знаю. Особисто я вважаю, що мені потрібно, оскільки в мене затребувана спеціальність, але навіть не знаю, дивлячись кому. Наприклад, деякі люди розуміють, що вони хочуть розвиватися, наприклад, в якійсь творчій сфері, і в них є вже свій стартап, своя ідея, якийсь там молодий вік. То я думаю, можливо, ця людина вже достатньо впевнена в своїй ідеї і може розвивати її без вищої освіти. Тому, думаю, так, декому потрібно, декому ні.
За якою спеціальністю навчаєтесь?
Я українська філологія. Я думаю, що це затребувана наразі спеціальність, тому так.
Плануєте працювати у цій сфері?
А, Так, однак, можливо, не в державних установах, а відкривати свою типу школу.
Я думаю, що ні, чесно.
А чому?
А що вона? Я не, я не знаю, як це обґрунтувати, але я думаю, що вона не потрібна. Зараз вищої освіти багато хто сидить вдома, а без вищої освіти нормально собі заробляють кошти.
Тобто ви вважаєте, краще одразу йти працювати?
Так.
А ви працюєте чи маєте вищу освіту?
Ні, навчаюся, ну, ну сенсу немає ніякого, чесно.
А за якою спеціальністю навчаєтесь?
Право.
Варто, тому ну особливо, якщо ви будете по професії працювати, то так. А якщо ну, немає в плані працювати то по професії, то думаю, що не варто.
А ви самі студентка?
Да, в Поліському національному на агрономії. Планую <laughs> працювати по професії, тому потрібно мені здобувати. І магістратуру планую, і якось так.
Чи варто здобувати вищу освіту?
Звісно, треба здобувати вищу освіту, тому що знання – це дуже потрібна річ в, в суспільстві.
Якщо людина знає, що їй з цим працювати, то так. А якщо вона з цим не стикається, то просто ну, вчитися, аби вчитися, думаю, ні.
А ви самі маєте вищу освіту?
Так.
За якою спеціальністю?
Біолог.
Вона вам знадобилась у житті?
Ну, да, вже поступ... ну, як це, поступила працювати, так що, да, знадобилося.
Звичайно, потрібно, тому що якщо людина в перспективі планує йти на роботу, вона повинна бути кваліфікованим співробітником.
А ви маєте вищу освіту?
Розвиток, звичайно.
За якою спеціальністю?
Я рятувальник Де Ес Ен Ес.